Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, що робити з готовими моделями та як відправити їх на друк. Уявімо, що ми створили потрібну нам 3D-модель деталі і готові перенести її у реальний світ. Для цього натискаємо на кнопку Файл у лівому верхньому куті екрану, потім обираємо пункт 3D Print. У строчці Preparation Type має бути обрана Print Utility. Перед друком у вас має бути встановлена програма Slicer, яка буде розрізати модель на прошарки та створювати код для 3D принтера. У нашому випадку застосовується слайсер Cura. Тепер ми маємо натиснути на об'єкт, який хочемо відправити на слайсер. Обираємо створену модель та натискаємо ОК. Якщо все встановлено правильно, у вас має почати відкриватися програма Slicer. Після відкриття моделі ви побачите її на віртуальному столі 3D принтера. Обирайте в налаштуваннях ваш 3D принтер, пластик та параметри друку. Не турбуйтесь, це потрібно налаштувати лише один раз. Після налаштування натискаємо кнопку Slice. Тепер можна побачити, скільки приблизно часу піде на друк, а також скільки грамів пластику буде витрачено. Подивіться уважно на вашу модель. Якщо ви помітите на ній червоні поверхні, це означає, що для них не вистачає підтримки і у результаті друку з цими елементами може відбутися певна халепа. Якщо вся модель жовта, можна продовжувати. Натискаємо Save to Disk та зберігаємо файл з G-кодом на комп'ютер. Після цього цей файл можна закинути на карту пам'яті та під'єднати до принтера. Є й інші способи передачі цього файлу 3D принтеру, наприклад, через дротове чи бездротове з'єднання. Коли файл опиниться на 3D принтері, можна знайти його за назвою та запустити в друк. Після закінчення обов'язково проаналізуйте помилки у моделі і пофіксіть їх. Вам може знадобитись декілька пробних друків до того, як ви отримаєте деталь, що повністю вас влаштовує.